Ви так пройдіть, щоб головуючий міг пройти. Всі розмістилися? Прошу стати.
Просідати. Корольовським районним судом Корольовським районним судом міста Житомира продовжується слухання кримінальної справи провадження Сокура Павла Андрійовича за статтями сто дев'яносто частина другої, сто дев'яносто частина третьої, сто дев'яносто частина четвертої, двадцять восьмої частини третьої, триста п'ятдесят восьмої частини другої Кримінального кодексу України, Базилюка Сергія Олександровича за статтею двадцять восьмої частини третьої, триста п'ятдесят восьмої частини другої Кримінального кодексу України, Пухтаєвича Михайла Юрійовича за статтями сто дев'яносто частини четвертої, двадцять восьмої частини третьої, триста п'ятдесят восьмої частини другої Кримінального кодексу України, Мартинівського Андрія Валентиновича за статтею триста п'ятдесят восьмої частини другої Кримінального кодексу України, Маслюка Володимира Олександровича за статтею триста п'ятдесят восьмої частини другої Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судовому засіданні?
Судове засідання з'явилися прокурор Юхимчук, підсудні Базилюк, Маслюк, Пухтаєвич, Мартинівський, захисники Маслюк, Вольнюк, Мартинівський, Шелепа та законний представник померлого підсудного Сокура.
Так, сьогодні всі учасники процесу зібралися. Так, і ставиться питання. Відповідно до закону України про судоустрій та статус суддів, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України дві тисячі дванадцятого року передбачено, що застосування індивідуальних відеокамер та інших засобів зняття інформації допустимо.
Да.
Однак стаціонарних допускається лише з дозволу і погодження з усіма учасниками процесу. Прокурор, ваша думка.
Ну, ваша честь, <clears throat> даним законодавством передбачено, що якщо встановлення даної техніки не заважає судовому процесу, то вона може бути застосована. В зв'язку з цим, якщо воно не заважатиме судовому процесу, не заперечую.
Сокор Андрій Андрійович.
Не заперечую.
Базилюк. Давайте загальне питання. Заперечення у когось є?
Є. Немає. Немає.
Нема.
Немає.
Е, шановні журналісти, будь ласка, якщо можна, оцю цю е, ліхтар мені в очі не направляти. Будь ласка, дуже заважає. Можна його якось вимкнути?
О, дуже добре. Так, на даний час якісь клопотання учасників процесу є? Да, прошу.
У зв'язку з тим, що е, не була надана без, е, безоплатна допомога адвокатська і е, повідомлення про те, що буде забезпечено з першого липня, я вважаю, що треба розглядати справу після першого липня, після надання безоплатної допомоги.
Так, будь ласка, ви отримали повідомлення суду та е, центру з безоплатною допомогою. Зачитайте, будь ласка, його вголос. Щоб всім зрозуміло, про що йдеться мова.
Житомирський обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги на ухвалу судді повідомляє, що відповідно до пункту шостого розділу шостого закону про безоплатну правову допомогу, надання безоплатної вторинної правової допомоги категорії осіб, до якої я належу, в повному обсязі буде е, забезпечувати з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це прикінцеве положення.
І...
Е, і рекомендують мені укласти угоду з іншим адвокатом. У зв'язку з, скажімо так, фінансовими моїми справами можливості в мене немає. От. Тому прошу, скажімо так, настаю.
Дозвольте запитання.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що вам надавав допомогу професійний адвокат, однак не маєте матеріальної змоги оплатити е, адвоката.
Да, я, я вважаю, що надавав.
Тому ви просите суд, щоб після першого липня слухати справу, тоді вам буде надана безоплатна допомога. Так?
Да, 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 дякую за увагу.
Зрозуміти слід вас. Дякую.
Прокурор, ваша думка. Дякую, сідайте.
Запитання дозвольте, да?
Да, прошу.
Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте?
Голова фермерського господарства.
Голова фермерського господарства. Який час ви працюєте?
Е, Головою фермерського господарства працюю з дев'яносто шостого року.
Головою фермерського господарства. З дев'яносто шостого року ви голова фермерського господарства.
Користування в мене п'ять гектарів землі.
Так. Скажіть, а яке майно перебуває в вашій власності?
Приватній власності.
Да, в вашій власності.
Ваша честь, я прошу зняти запитання прокурора. Це стосується приватного життя конкретної особи. Я розумію, що запитання прокурора направлене на те, чи має матеріальну змогу представник померлого брата оплачувати. Однак він заявив, що такої змоги немає, і виясняти деталі цих обставин, кредити він отримав, чи не отримав, чи він винуватий ці гроші, чи не винуватий, є в нього чи ні. Я думаю, що це не суть, і це такі питання він має право не відповідати.
Дякую. Значить, представник померлого обвинуваченого. Суд вам роз'яснює, що запитання, які задані, задаються прокурором, заданий на даний час прокурором, судом не знімається, але відповідати на це запитання з відповідними наслідками залежить від вас. Ви маєте право відмовитись відповідати на це запитання. Це ваше право.
Я відмовляюсь від відповіді на це питання.
Добре, ще запитання є?
Нема запитань, ваша честь.
Так, давайте, захисники. Захисник Пухтаєвича, ваша думка.
Ваша честь, я вважаю, що клопотання підлягає задоволенню про те, щоб цю справу слухати після першого липня, для того, щоб не обмежувати права представника, так як стоїть дуже серйозне питання про реабілітацію його рідного брата. Він вважає свого брата невинуватим, тому я вважаю, що клопотання підлягає задоволенню, щоб він мав змогу отримати належну професійну допомогу адвоката в цих питаннях. Тим більше, що справа дуже об'ємна, він не юрист і не зможе осягнути абсолютно стільки матеріалів справи.
Захисник Базилюка.
Ваша честь, шановні присутні, в повному обсязі.
Пана Вольнюк.
Так, так.
Представляйтеся, будь ласка.
Вольнюк Володимир Володимирович, захисник обвинуваченого, підсуднього Базилюка. Підтримую думку свого колеги в повному обсязі.
Захисник, так.
Захисник Маслюк, ваша честь. Ваша честь, у мене двояке враження і двояке ставлення до цієї ситуації, тому що е, <clears throat> я і мій підзахисний, це відомо, ми є мешканцями іншої області, і вояжі в п'ятсот кілометрів з періодичністю раз в місяць, це все ж таки, ну скажімо так, якщо не фінансово, то морально втомлює.
Прошу.
От, і, звичайно, хотілося б продовжувати е, сьогоднішнє засідання, але, знову ж таки, відступати від е, права на захист, повномірного права на захист ми не можемо, і я абсолютно погоджуюся з думкою своїх колег-адвокатів в даному випадку, на жаль, так.
Це ви захисник, захисник Маслюка.
Так.
Захисник Мартинівського.
Захисник Мартинівського, Мартинівський Валентин. Я теж підтримую думку адвокатів, що неможливо сьогодні проводити цю справу.
Так, і обвинувачені, ваша думка.
Підтримую.
Називайтеся.
Підтримую.
Мартинівський, на розсуд суду, я вважаю, на ваш розсуд.
Так, так.
Повністю підтримую позицію адвоката.
Пухтаєвич.
На розсуд суду.
Так. На даний час судовому засіданні оголошується перерва на п'ять хвилин.